Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. А розпочну я ось таких джинсів. Їхня емблема дуже мені нагадала стиль Levi's, але це у нас Carrera Jeans, теж дорогий якісний бренд, їхня ціна може бути від 50 до 80 євро. А буду я їх приміряти ось такою блузою ніжно-рожевого кольору. Це фірма H&M, розмір S, і за своїм складом вона повністю натуральна, це 100% бавовна. Взяла її до примірочної, оскільки у неї дуже незвичний і прикольний крій. Дуже мені сподобалось, як вона стилізована вверху, ось це от такий от бант. Але оскільки це еска, то не впевнена, що саме так ця блуза має виглядати. Вона ззаді має вставлену таку от грубу резинку, тобто вона, напевно, все-таки би мала носитись при спущених плечах. А от оскільки вона на мене маленька, то в мене так от не виходить. Ну і якось доволі смішно на мені виглядає. А от джинси доволі прикольні, дуже тут цупкий, міцний такий джинс, дуже добре він тримає форму і непоганий у джинсів теж крій, такі вони прямі. Наступна моя знахідка – це ось такий бордово-червоний светр в розмірі L, і цей бренд мені зустрічається вперше в магазині Second Hand. В нас в мас-маркетах я взагалі його не зустрічала. Дуже він цікавий, називається, я так розумію, Єль, і, власне, він повністю з вовни, ну, з додаванням нейлону. Тут 80% вовна і 20% нейлону. Взагалі дуже він бомбезний, дуже м'який, дуже приємний до тіла. І такий він непростий светр з дуже цікавими написами, що спереду написи є, і ззаду, так, на рукавчиках. Ну, так от незвично виглядає, так от в кежуальному такому стилі, як я, в принципі, люблю. Єдине, що він дуже отак от облягає мене, так, і мені це не дуже сподобалося. А знахідка загалом цікава, це дуже незвично бачити от в такому стилі вовняний светр. Переважно вони бувають якихось так однотонних кольорів. І коли цей мені потрапив до рук, спочатку подумала, що це поліестер, і дуже здивувалася, що він з вовни. Ну і наступна моя знахідка – це ось така блуза-туніка. Вона чорно-біла, бірка тут відрізана, але очевидно, що вона за своїм складом з віскози. Цей бренд, власне, спеціалізується на пляжному одязі, є відомі його купальники, ну і різноманітні туніки. І ціна такої туніки може коштувати і 90 євро, тобто це далеко не дешевий бренд. І коли береш таку річ в руки, зразу відчуваєш якість. Ну, тобто видно, що це дорого, що це не якийсь там мас-маркет чи якась базарова річ. Ну, ось така от тунічка, загалом прикольна, але вона мені, в принципі, не потрібна, тому залишається в магазині.
І наступна ось така от знахідка, дуже святкова блуза, неправильно, можливо, прочитаю бренд Rosemont, але це теж доволі дорогий бренд, власне, прайс такої от кофти може сягати 100 євро. За своїм складом вона непогана, тут половина поліестру, половина котону. Ось так вона виглядає на мені, в принципі, по розміру підійшла, вона така йде по фігурі, але рукавчик, ви бачите, тут достатній, тобто він не закороткий. Є гудзички такі невеличкі, стієчка так само ззаді защіпається на гудзиках. Ну, дуже вона така витончена і ніжна, скажіть. І хоча вона з джинсами доволі непогано дивиться, але мені здається, що це все-таки річ для виходу, так, кудись в світ, її можна вдягнути, напевно, раз, максимум два в році. Ну і наступна моя знахідка – це ще одні джинси. Мені сподобався їхній колір. Він такий насичений синій. Не знаю, що це за бренд, але вони доволі якісні. Хоча порівняно з попередніми, мені все-таки попередніх якість більше подобається. Тут видно, що так, є стрейч, і вони дуже добре тянуться, так, на відміну від попередніх джинсів. І ось так вони виглядають на мені, вони йдуть на високій посадці, у них така от доволі достатня довжина, донизу дещо завужені. В принципі, таку модель джинсів я люблю, але ці, мені здається, чи великуваті, ну, щось з ними не так. Чи, можливо, через те, що тут дуже багато стрейчу, вони ось так от дуже тянуться і, напевно, з часом вони взагалі розтягнуться і будуть виглядати жахливо. Все-таки люблю джинси такі, от як висять позаду мене, в яких 100% котон, і вони фактично не втрачають свою форму з часом. І взяла з собою до примірочної ще дуже цікаву сумку. Подивіться, якої вона форми, вона просто велетенська. Це якась така от як сумка-бананка, але вона реально великих розмірів. Це така от сумка з полотна, дуже цупкого. І прикрашена вона ось таким як декором шкіряним. І я так розумію, що тут навіть є шкіра крокодила, рептилії. Ручки тут шкіряні, а на ручках є ось такі великі металеві прикраси. Бронзового такого вони кольору, з таким от тисненням. Ну, дуже цікава сумка, дуже вона мене зацікавила і сподобалася, але я не знаю, як її можна використовувати. Тобто вона ось так от якось звисає, як хобо-сумка, можливо, її можна використовувати як якусь дорожню сумку, кудись в подорожі. Сумка, до речі, в дуже хорошому, фактично ідеальному стані, це незважаючи на те, що вона лежала ось в цьому ящику і могла замазатись об інші сумки. Власне, це ось такий от бренд. Мені він невідомий, але теж його загуглила, і це далеко не дешевий бренд, італійський. Сьогодні у мене просто якісь відкриття брендів, трапляються мені бренди, які вперше я зустрічаю, і усі не дешеві бренди. Ну, ось така от сумка, я її довго крутила в руках, не знала, що з нею робити, купляти, не купляти. Заважила вона, в принципі, недорого.
Її ціна 182 гривні, і я її все-таки не купила, адже людина дуже практична, ви це знаєте, купляє речі лише ті, в яких я впевнена на 100%, що буду носити. Ось така ще супер оригінальна сумочка була такої трикутної форми, як віяло, так? Білого кольору, вона, до речі, шкіряна, я думаю, вона вінтажна. Також ще була ось така от сумка-мішок, але вона вже в такому доволі печальному стані. Зараз вам покажу її кутики, її ближче. Вона вже якогось такого стала кольору, і не чорна, і не сіра. Хоча якість шкіри дуже хороша, ну але ось тут кутик затертий і з цієї сторони теж затертий. Хоча, можливо, вона і такого кольору має бути, як гадаєте, може бути <laughs> такого кольору сумка від природи, фабрична. Можливо, ні. Можливо, вона все-таки вигоріла трішки на сонці. Цього разу мені якось так пощастило з сумками, дуже їх багато в хорошому стані. Ось така, подивіться, теж фактично в ідеальному стані шкіряна сумка. Чорна, з такої дуже грубої зернистої шкіри, просто невбиваєма сумка. Защіпається вона на магніт, такий от потаємний, так його не видно. І дуже цікава у сумки підкладка атласна в такі як ланцюги, такого коричневого кольору. Ну і бренд зараз вам покажу, ось такий, тут він трішечки затертий, але я так розумію, що він теж італійський. І тут ще вказаний рік, я так розумію, рік заснування цього бренду, ну і на замочку можна його вже краще прочитати. Власне, якось мені сьогодні так пощастило саме на італійські бренди, що в одязі, що серед сумок. І перед тим, як перейти в інший секонд-хенд, я заради цікавості поважила ось цю білосніжну блузу, вона заважила на 79 гривень. Також в залі ще помітила ось таку зимову курточку від Tommy Hilfiger. Вона дитяча, такого темно-синього кольору, в непоганому стані. Є лише спереду малесенька дірочка, вона фактично біля шва, тому, в принципі, її можна якось зашити, і вона буде непомітною. Ну і переходимо до наступного секонд-хенду. Тут у мене повне розчарування з одягу, я практично нічого не знайшла. Спочатку дуже зраділа ось цій такій от піжамній кофті, вона темно-синього кольору, написано, що вона шовкова. І на вигляд вона, в принципі, теж як шовк, такий як атласний шовк, але почала її якось так рухати. І в мене виникла підозра так щодо шовку, хоча на бірці написано, що це 100% шовк. Як гадаєте, чи може бути таке, що бірка одна, а насправді вона зовсім не шовкова? В примірці от вона мені дуже синтетична, на дотик вона якась, ну, така от неприємна, і на вулиці доволі спекотно, я в ній реально за менше ніж там 2 хвилини просто спарилась, запарилась.
Не ризикнула я її купляти, надто вона мені підозріла, хоча якщо б це дійсно була шовкова блуза, була б просто супер знахідка. І також був ще ось такий домашній топ, теж темно-синього кольору, на бретельках з мереживом, але він маленького розміру, це еска, не буду приміряти, просто взяла вам показати, оскільки справді він такий дуже милий, симпатичний. За своїм складом, в принципі, він не дуже. Тут половина синтетики, половина тут віскози. Ну, але доволі симпатичний і в хорошому новому стані. Це, до речі, третій день після завозу і знахідок просто фактично нуль. Ще в залі вам відзняла ось таке пальто від Zara, щоправда, це такий розмір XXL, але мені його сподобався крій, просто вам отак от покажу, як воно виглядає. Серед сумок теж не густо, але була ось ця непогана сумочка, плетена. Вона, щоправда, в неї ручки не шкіряні, це еко-шкіра, але вона в новому стані. Декорована вона деревом і загалом дуже прикольна. Вона дуже містка, ось так вам покажу. На фоні моєї сумки, бачите, наскільки ця величезна. Це не дивно, так літо завершилося, і ось такі пляжні сумки зараз можна реально знайти в дуже хорошому стані. Ця сумочка no name, жодної бірочки на ній не було. Була ще ось така сумка від Guess, як сумка-чемоданчик, невеличкого вона розміру, зроблена під рептилію, але насправді це все екошкіра, замінник ще й не в дуже хорошої якості. Не дуже люблю сумки цього бренду. Загалом показую вам ящик з сумками, фактично нічого хорошого не було, крім ось таких от так пляжних сумок, літніх сумок. Зараз вони, в принципі, нікому не потрібні, тому і лежать. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!